Усім привіт! Незабаром новорічні свята, тому створюємо собі святковий настрій. І так, це буде в нас типу коктейль, який я поставила біля вхідних дверей. Абсолютно нічого не купляла, все, що я мала, і з того всього от зробила такий декор. Хто буде робити, як ідея, вам можете зробити також ручку, типу це як горнятко. Одну пораду вам дам, якщо будете давати так само пінку, краще це робити поступово, тому що вона буде трошки розлізатися, а так вона буде тримати краще форму. І от що в мене вийшло. Наступний мій декор я робила скоріше, також знімала відео ось такого ліхтарика. Якщо вам буде цікаво, переходіть на мою сторінку та дивіться. Тільки цей ліхтарик був у мене осінній, і так як я планувала його переробити також на зимовий. Цього разу весь декор я клею термоклеєм, дуже добре тримається. Можливо, також часом весною я його знову перероблю, цей ліхтарик. Спочатку він в мене стояв біля вхідних дверей, але так як його зробила я, мені дуже сподобався, і він в мене тепер стоїть в коридорі. Забула вставити, як він виглядає готовий, але далі в відео його буде трошки видно. Також я робила ось такі бантики, я їх робила на декор і також на ялинку цього року. Дуже надію, що по відео ви зрозумієте, як потрібно їх робити. І наступний мій декор буде арка над дверима. Ідеально підійде ось така палка, вона буде тримати дуже гарно ваш декор. Але так як вона в мене виявилася замалою, я виходила з положення і шукала те, що я мала, щоб нічого не їхати і не купляти. І на відео ви також могли побачити, як виглядає мій ліхтарик.
Всі гілочки я гарно розправила і тепер прив'язую. Я думала, що воно буде триматися так, але так як воно занадто тяжке, воно падало. Також пробувала на двосторонній скотч, але також воно довго не протримало. Саме ідеальний варіант був оця палка, що я вам на початку говорила. І також можна зробити на гачки такі, що ви купляєте у ванну кімнату, щоб вішати рушнички. І ось так у мене вийшло прикрасити мій коридор. Всіх вітаю з наступаючими святами, мирного нам неба і дякую за перегляд.